Що змінилося на твоє суб'єктивне бачення?
Суспільство, і я, і ти, напевно, переважна більшість українців, ми почали цінувати і любити країну, в якій ми живемо. Раніше ми такі, ну, живемо, десь живемо, все добре. Зараз ми зрозуміли, що ми можемо це все втратити, і почали вже ставитись до того, що ми круті, Україна крута, нам не потрібно номери, де росіянин, ну, чи російськомовна людина, вона логічна, зібрана, а українець якийсь такий дурачок. Ми такі якісь, і нам від цього завжди було смішно. А, ну, я впевнений, що є кількість людей, яка в цьому нічого поганого не бачить і зараз, але нам потрібно трансформуватися.
Є певна кількість людей, які все одно під яким прапором жити, будемо відвертими.
Ну, <laughs> і це є, на жаль. І е, якщо ми говоримо про те, що змінилося, через війну цінуємо, через війну любимо Україну е, і е, хочемо вже якоїсь поваги. Тому, як коли е, «Квартал», чи «Дізеля», чи там ще якесь шоу, інколи і стендап-коміки щось подібне там е, дозволяють, продовжують просто по інерції ставити якісь номери, е, які знову ж таки показують, що українець тупенький, українець алкоголік, українець там е, ще щось, це вже дуже сильно тригерить. Хочеться сказати, альо, ну коли вже закінчиться ось ця е, промитість тим, що ми якісь недолугі?
От чому ти пішов? десять років, ти кажеш, це вже частина мене, це мені як сім'я, як родина. Чому пішов, тебе звільнили?
Ні, нас не можна. З «Квартала» нікого на моїй пам'яті не звільняли. От прям, щоб звільнити. Ну, не, ну, не було такого. Я все життя бачив себе на сцені. Ось і все. Але стендапом я не міг заробляти прям багато в свій час, тому пішов в сценаристи, і була мета саме на цьому проміжку свого життя потрапити в «Квартал». Але я завжди знав, що це буде такий, ну, мій міст кудись. Ну і гроші треба було заробляти. Тому пішов і хотів піти раніше. Це я казав цитату своїм колегам-сценаристам на «Кварталі», коли я почну заробляти стендапом, так якщо мені буде вистачати на життя, я з «Кварталу» буду звільнятися. Це не для кого не секрет. Мене тролили роки два-три, що ну, коли вже ти, що це ти ходиш? Для мене «Квартал» в останні роки вже був ось тією дівчиною, до якої в тебе почуття вже згасли, але ти ще за звичкою з нею зустрічаєшся, боїшся образити, якось от а, така аналогія. Ти поважаєш її, все класно, просто якось от, ну, вже все, вже от, треба кудись рухатись далі.